В Україні шістдесят вісім відсотків усіх смертей спричинені серцево-судинними захворюваннями, розповідає медична директорка Сумського обласного клінічного кардіологічного центру Наталія Богдан.
вісімдесят відсотків цих смертей можна попередити, якщо люди будуть займатися своїм здоров'ям, будуть займатися як первинною, так і вторинною профілактикою.
Щоб попередити розвиток серцево-судинних захворювань, людина має відмовитися від паління, уникати стресів, харчуватися збалансовано і контролювати масу тіла, говорить кардіохірург Олександр Русанов.
Ну, нескладно за допомогою, знаючи свій зріст та вагу, і за допомогою нескладної формули вирахувати свій індекс маси тіла, а він має бути в межах двадцять-двадцять п'ять.
Мінімум тридцять хвилин на день людина має займатися фізичною активністю, говорить лікар.
Прогулянка на повітрі, на свіжому повітрі через п'ять хвилин вже знижує, нормалізує артеріальний тиск. Через десять хвилин у чолові-, у людини підвищується настрій, а через п'ятнадцять-двадцять хвилин вже нормалізується рівень цукру. тридцять-шістдесят хвилин щоденної прогулянки на свіжому повітрі покращить сон людини, знижить артері-, знизить артеріальний тиск,
Правильне харчування сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань, говорять лікарі.
Необхідно не переїдати, необхідно відмовитися від фастфуду, необхідно відмовитися від великої кількості солодкого. Для профілактики серцево-судинних захворювань та інших захворювань теж рекомендується знизити вживання солі до п'яти-шести грамів на добу.
Лікар рекомендує пити більше води і вживати збалансовану кількість поживних речовин.
Білки від дев'яноста до ста двадцяти грамів, жири від сімдесяти теж до ста грамів і не менше, ніж чотириста грамів вуглеводів. Співвідношення між білками, жирами і вуглеводами становить повинно один до одного і до чотирьох.
Також важливо контролювати рівень глюкози в крові та рівень артеріального тиску. Лікарі радять, після сорока років кожна людина має відвідати кардіолога, щоб пройти обстеження.
зняти кардіограму, поспілкуватися з лікарем-кардіологом, виявити фактори ризику, зробити ультразвукове дослідження серця, зробити якийсь мінімальний перелік аналізів.
Після обстеження лікар зможе розробити комплекс заходів, які допоможуть попередити розвиток хвороб серця. Олена Ісаєва, Віталій Старостенко, новини С Т С.